Одна з улюблених наших рубрик з Тетяною Чудаківською – це огляд преси російською. Цікаво, що там пишуть, знає більше Петро Білян.
Ще раз доброго ранку. Ти в сенсі, що там у сусіда?
Ну так.
Ну, там продовжується скандал з боротьбою з допінгом. Всесвітня антидопінгова асоціація передала документи розслідування в Міжнародний олімпійський комітет, і там почали розслідувати. Володимир Путін зразу сказав, що ми завжди говорили, що допінгу не місце в спорті. Такого, значить, ніякого допінгу ми не допустимо. Всіх, хто перелічений в цій доповіді і начебто вони винні, ми тимчасово відсторонимо від справи, але головне – докази. Докази. Докажіть нам, дайте нам подивитися, де ваші докази. Бачите, так воно згадався зразу фільм «Червона жара», колись був такий знаменитий фільм 80-х, коли відкривалися відеосалони, то «Червону жару» дивилися всі. І там Арнольд Шварценеггер, який грав радянського поліцейського, один з підозрюваних казав, там у нього така сакраментальна фраза була: «Какие ваши доказательства?» Ну, от, <laughs> так тоді здавалося, що це такий американський лубок, наче що вони так дивляться на цю, ну, воно так, наче насправді не так. Але треба віддати належне американським і голлівудським кінематографістам, що вони тонко відзначають, так би мовити, всі особливості соціальної реальності. І оця російська фраза «Какие ваши доказательства», це вона дуже характерна. І доказательства вони хочуть не тільки по війні в Україні, і не тільки про те, що вони здійснили агресію в Криму, ну, але от бачите, от і по допінгу, докази треба, покажіть докази, мовляв. Ну і аргументація росіян, вони знайшли лінію захисту вже дуже таку потужну. Кажуть, що баночки, в тих, які зберігаються допінг-проби, вони настільки кваліфіковано зроблені європейськими спеціалістами, що їх неможливо відкрити. От ФСБ все може, воно там і людей десь виловлює по всьому світу, і корупцію поборює, і там російські науковці можуть Гагаріна в космос могли запустити, і все що завгодно.
І землі російські
Ну, але от відкрити баночку, де зберігаються допінг-проби, росіяни не можуть. Кажуть, ну от ніяк, от беремо, крутимо, так, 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 а баночка не відкривається і все. От, докажіть, що ми могли, так би мовити, відкрити ці баночки. Ну і вже європейські асоціації, там вже спеціалісти, виробники засіли, почали там досліджувати.
Це якийсь сюр.
Ну і на папері треба показати, що, мовляв, доказ, що могли чи не могли. Ну от дискусія в них зараз йде. Ну, будемо слідкувати за цим, як воно буде далі. Ну, але, так би мовити, для росіян це дуже важлива тема, тому що так виглядає, що залишаться вони поза Олімпіадою в Ріо. Ну, принаймні, ну, треба віддати належне росіянам, що вони все-таки народ дуже кмітливий, талановитий і, ну, і трохи впертий такий.
Треба що ж вигадувати, якось викручуватися і пояснювати.
От вони якусь лінію собі знайшли поведінки. От вони їм ці баночки, я думаю, можуть допомогти. Ну, принаймні, створити для внутрішнього ринку таку російську таку ілюзію, що от працюють люди над тим, як, так би мовити, захистити честь Російської Федерації.
Угу.
Ну, це не єдина проблема. Дуже цікаве інтерв'ю опублікувала «Нова газета». Павел Канигін поспілкувався з нашою колишньою працівницею української прокуратури Наталією Поклонською, яка прокурор окупованого Криму, тепер включена, так би мовити, в списки Єдиної Росії і буде вже от після виборів в Державну Думу у вересні перебереться до Москви і буде, як вона каже, звідти вже допомагати кримчанам, допомагати росіянам, піклуватися про справедливість.
Піклуватися про кримчан, так.
Ну, інтерв'ю, відверто кажучи, класне, варто почитати, я рекомендую. Тобто майстер-клас від все-таки журналістики, як можна увічливо, в межах, так би мовити, без побутового хамства показати, що людина, ну, така дивакувата дещо, і взагалі вскрити, так би мовити, погляди чиновника, показати, що він думає, як і що він себе представляє. Дуже цікаво. Ну, варто відзначити, що вона все-таки, ну, як на мене, це не російська школа юридична, а наша. Оце от така дуже до букви закону у нас от в Україні. Оце вона ж випускниця Харківського інституту внутрішніх справ, Євпаторійського філіалу.
Угу.
І оце от таке буквоїдство української прокуратури, це воно відчувається. Ну, я росіянам можу тільки поспівчувати, що вона там як буде творити, коли добереться до Державної думи. Ну, але він задає їй питання, що ви, каже, так, у вас такий з пієтетом таким до Миколи Романова ставитеся, колишнього, ну, імператора російського, що ви з його портретом вийшли, мовляв, на акцію «Безсмертний полк». Ну, вона тут же там фонтанує, що, мовляв, я не з портретом вийшла, а з іконою государя-імператора. Ну, він каже, ну, вибачте, вибачте, там, ну, але... І вона каже, що, от, мовляв, незаконно, нелегітимно відрікся Микола Романов в 1917 році. Він ж каже, ви ж, ну, і аргументація, ви, каже, розумієте, ви бачили акт відречення? Там, каже, папірець і олівцем щось написано, там, Ніколай. Все, це нелегітимно. А акт державного значення, він повинен бути, ну, так як в Україні прийнято завжди, порядок має бути, має бути гербовий папір, має бути акцизна марка, мають бути водяні знаки, підпис, печатка. О, тоді це для українського прокурора це, от, так би мовити, законний. Оця от школа відчувається, Наталія Поклонська її зберегла навіть в Криму.
Тобто для Поклонської Микола II досі легітимний.
Він легітимний, легітимний. От все.
Тоді нелегітимний Путін.
От. Ну, виглядає, що так, тому що вся історія Росії виглядає після 17-го року нелегітимно, так би мовити. Ну, але які вони з цього висновки вже будуть робити, подивимось далі. Ну, але тим не менше, рекомендую почитати інтерв'ю, дуже цікаво. Зроблено таке з гуморком, все читається дуже гарно. Не єдина ця тема, от російські...
От я вас переб'ю, хлопці, тут з'явилась у Фейсбуці цікава новина, виклали фотографію на розі Хмельницької Франка, підірвали машину.
Ого.
Так, ну ми будемо, якщо буде можливість, наші кореспонденти туди під'їдуть і може розкажуть нам, що, власне, відбулося. Ну, продовжуй.
Ну, Після такої новини, звичайно, не просто продовжити, ну, але тим не менше, от, стосовно, є така тема, у нас дуже популярна надзвичайно, це боротьба з корупцією. І тепер от російські, так би мовити, колеги наших борців з корупцією з Федеральної служби безпеки почали боротьбу вже з своїми колегами з слідчого комітету. Виявляється, що там от слідчий комітет мав би, так би мовити, бути головним борцем з корупцією. Ну, як виявив, як пише газета «Комерсант», що і там корупціонери виявилися, які беруть хабарі за те, щоб закривати кримінальні справи, за те, щоб, так би мовити, відпускати підозрюваних. Ну, але борці з корупцією виявилися не тільки в слідчому комітеті, але, так би мовити, і в ФСБ. І вони вскрили цю злочинну схему, і тепер там іде слідство. Щоправда, відзначає газета «Комерсант», що це може бути і боротьба внутрішніх угруповань навколо Путіна, там, і цих, так би мовити, представників вищої політичної еліти, які намагаються посилити чи послабити конкуруючі угруповання і от таким чином використовують цю боротьбу з корупцією для того, щоб грати проти опонентів, мати можливість на них, так би мовити, тиснути. Тому що після таких звинувачень, відповідно, підуть звільнення, підуть чистки, як вони говорять, в управліннях слідчого комітету, і будуть послаблені ті, хто зараз там при владі. Відповідно, заведуть нових людей, які будуть вже грати, подивляться на корупцію і на боротьбу з нею дещо під іншим кутом зору. Ну і доволі цікава публікація газети «Відомості». Владислав Іноземцев, такий відомий російський економіст, пише про раціональний сценарій для Росії, що щось, ну, таке мені дещо вони так фантастично зараз виглядає на фоні виборів тої ж Поклонської, так би мовити, до Державної думи і боротьби між ФСБ і слідчим комітетом, хто б з них більший корупціонер. Але, тим не менше, доволі цікава стаття. Він пише, що Росія зараз, якщо так, основні їхні проблеми, це от імперський комплекс і намагання реставрувати Радянську імперію. І нічого хорошого, як він каже, з цього не вийде.
Та невже.
Росіянам самі вони ніякого такого центру альтернативного цивілізаційного створити не можуть. Без співпраці з Заходом нічого, так би мовити, успішного побудувати неможливо. Треба, так би мовити, трошки заспокоїтися, піти в гості до розуму і все-таки домовлятися з Заходом. Усвідомити те, що Росія має, ну, єдиний в них так, козир величезний, це територія і географічне положення між Китаєм і Європейським Союзом. І можна це активно використовувати, користуватися цим.
Користуватися ж цим.
Як він каже, що можна замкнути цю дугу стабільності, не перетворювати тут щось, вигадувати якусь нову імперію, там відроджувати, воювати в Україні, там лізти, вирішувати територіальні питання з сусідами, а замкнути дугу стабільності розвинутих країн півночі земної кулі, так би мовити.
Угу.
І там уже тоді виходять, можуть бути якісь економічні вигоди від цього, і можна успішно розвиватися. Ну, ця ідея перегукується з тим, що колись там де Голль фантазував про Європу від Атлантики до Тихого океану. Але все це, так би мовити, поки що виглядає як такі якісь собі фантазії економічні. Ну, хоча не безпідставні, ну, але без зміни політичного курсу Тут навряд чи про щось таке можна говорити. Доки Володимир Путін залишається при владі, доки в нього там, скажімо, він фантазує в інший бік, у нього фантазії не на рахунок, так би мовити, поєднання з Європою і домовленостей з Заходом, а все-таки на рахунок цього альтернативного цивілізаційного центру. Ну, доки там такий режим, ну, будемо мати проблеми. Якщо режим зміниться, то з'являться тоді шанси на якийсь нормальний, так би мовити, доволі швидкий розвиток, тому що, ну, це таки велика країна з великими ресурсами, і як ми можемо...
Яка могла б стабільність принести у регіон?
Могла би, але це залежить все-таки від того, як вони будуть вирішувати свої внутрішні проблеми з політичним режимом. Тут, на жаль, ну, це від нас тут мало що залежить.
Ну, Поклонська вже почала вирішувати. От нагадала про Миколу II.
От вона, да, прийде Поклонська, вона... Ну, разом з тим, вона людина також популярна, так би мовити, в різних колах, там, серед прихильників там, жанру хентай, аніме. Там. Я не знаю, може, вона до певної міри, вона в тренді, так би мовити.
Покемон.
Так що тут треба бути обережними.
Дякуємо. Це був Петро Білян, він зробив огляд російських видань.